Якби ти вийшла заміж за мене, сказав він, пояснюючи традиції зміни прізвищ у себе на батьківщині. То ти цілком могла б мати подвійне, при цьому він проказав, як би воно звучало. Та моє прізвище заскладне, тому я не образився б, якби ти залишила власне. Інша річ, коли в нас з'являться діти, і ми будемо вибирати. Він говорив і говорив про це мені. Закохані у нього до нестями, такий чутливий від найменших порухів його зіниць. Що вже говорити про слова? Коли щовечора тихо і потайки я приміряю на себе його стиль життя, його сімейні звичаї. Господи Боже, інколи зовсім трохи, щоб ніхто не бачив і не чув мій богобоязний шепіт його прізвище з моїм іменем у рядок. Тоді він ніби викрив мене зненацька. Вільно, як щось буденне, виніс на обговорення найпотаємніше, сам розставив крапки, сам усе вирішив і, задоволений поясненням, продовжив розмову з інших тем. Ніколи, ніколи не наводь про подібні приклади. Життя таке мінливе і зовсім не часто любиш взаємно. Життя таке загадкове і ти можеш і не знати, а так як ця незворушна чи вкрай балакуча людина навпроти, тебе вже ніхто не любив і не любитиме вже ніколи так ніжно, пристрасно і трагічно.
Цьому лякає не поспіх, не раптова оголеність чи страх приниження, а це холоднокровне, якби сказане так легко і неуважно, як про одну з варіацій, списане на фантазію. Не позбавляйте надії, це єдине, що дозволяє триматися. І так незалежно тримати бокал зі стомленим серцем на дні.